Привіт, друзі! Почну з того, що місяць – єдиний природний супутник нашої планети і найближчий її сусід у безмежному космічному просторі. А погляньте на ось ці сліди. Їх залишили астронавти, які відвідали місяць. Уявіть, ці сліди залишаться на місячній поверхні назавжди. Адже на цій планеті немає атмосфери, отже, не буває вітрів, які підняли пил з поверхні. А ось ці темні плями – так звані моря і океани. Вони також незвичайні. У жодному місячному морі і океані немає ані краплини води. Вони були утворені з розплавленої вулканічної лави. Давним-давно їх і справді вважали морями, а коли дослідили справжню їх природу, назви не змінили. І правильно!